Микола і Анна – професійні дресирувальники і молода закохана пара. У перший раз хлопець побачив свою майбутню кохану на своєму виступі в цирку і одразу полюбив. Після довгих зустрічей вирішили виступати на професійній сцені разом із загальною програмою. Дресирувальникам легко дається виховання тварин, адже вони вважають їх членами своєї сім'ї.
Что мы работаем, допустим, в цирке, это для нас не только работа, это является для нас частичкой, наверное, жизни. Мы живем работой, мы любим работу. И если будет каждый в этом, ну, в стране, наверное, любить свою работу и относиться к ней ответственно и с любовью, мы много чего можем добиться и стать лучшими, наверное, в этом мире.
Я думаю, что это не просто так, что мы познакомились, а именно в этом месте, в цирке. То есть, мне кажется, это является какой-то ключик. Благодаря цирку я нашла свою вторую половину, и мы будем вместе дальше как бы продолжать
<laughs> Жить и работать, любить друг друга.
это. Да.
Цирк Шапіто Європа існує більше 20 років. До нашого міста приїхали з Сімферополя і вже не вперше, але з новою різноманітною програмою.
В нашей программе будут принимать участие артисты разнообразных жанров, лауреаты и призеры международных фестивалей. Также будет более 10 разновидностей животных: львы, медведи, крокодилы, обезьяны, змеи, удавы и многое другое. Также наш коллектив в каждом городе, куда приезжаем, приглашаем детей-сирот, инвалидов, детей из малообеспеченных семей. На наши представления ходят бесплатно.
У цирковій програмі виступлять медведі на велосипеді, голубина феєрія, собаки-боксери, мавпи канатохідці та багато інших. Організатори виступу підійшли з розумінням до дітей з неблагополучних сімей. Більше 40 хлопців та дівчат вже отримали можливість безкоштовно відвідати виставу. Приміщення цирку опалюється, і тому учасники заходу розраховують на вдалий концерт протягом вихідних та посмішки на обличчях задоволених відвідувачів.